Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з першим заступником глави ем зе ес Сергієм Кислицею, з яким обговорив переговорчий процес, зокрема зі Сполученими Штатами, і джерела «Європейської правди» зазначають, що цю зустріч варто розглядати у контексті зміни керівництва Офісу президента. Джерело про це розповів президент нашої країни у соцмережі X, передають «Європейська правда». Знову ж таки, і деталі. Кислиця є учасником переговорної делегації України щодо мирного врегулювання війни та залучений до перемовин з представниками адміністрації Дональда Трампа. Обговорили з Сергієм Кислицею деякі напрями нашої дипломатичної роботи та перемовин, зокрема зі Сполученими Штатами. Як перший заступник міністра закордонних справ України та фаховий дипломат, що працював довгий час саме в Америці. А Сергій має відповідний досвід і бачення. Будемо зміцнювати роботу з партнерами, повідомив глава держави. І повідомляється, що в останній тиждень президент Зеленський проводив зустріч із низкою інших посадовців, яких вважають претендентами на посаду очільника Офісу президента України. І, за даними джерела, основним кандидатом на посаду керівника Офісу президента Володимира Зеленського розглядає першого віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Про це ми також вже неодноразово з колегами зазначали. Далі ще й тема того, що Разумков дещо детальніше прокоментував кандидатури на посаду голови Офісу президента, адже це дійсно зараз найактуальніша, мабуть, одна з тем. Також бачу, ще в чаті вітайтесь, шановні глядачі, Станіслав Степанов, рада вас бачити, Ярослав Назаренко, Михайло Бойко. Також рада, рада вас усіх вітати. Олексій, бачила, також дописували коментарі. Дякую, що активні, так, дякую, що дописуєте знову ж таки коментарі, ставте вподобайки, а ми далі продовжуємо говорити про актуальні новини. А саме про те, дійсно, як наразі знову ж таки коментував всю цю ситуацію і Разумков, він говорив наступне. А саме, по-перше, це народний депутат України, глава міжнародної фракції, міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. І він говорить про те, що пошук кандидата на посаду керівника Офісу президента може призвести до появи Єрмака два. Через дефіцит кадрів призначення стає складним і може створити нові проблеми для країни. І щодо можливих кандидатів на посаду керівника Офісу президента, то найбільш вирогідні – це Федоров і Шмигаль. А ще обговорили про Буданова, Арахамію, про того, знаєте, про кого тільки не говорили, зазначив Дмитро, і говорить про те, що насправді через такий великий дефіцит кадрів, що Зеленському немає кого призначити, будуть тасувати цю колоду. Причому ця колода вже не така, як на початку, тридцять шість карт. Там, здається, залишилося лише дванадцять, бо всі інші вже вилетіли. Він зазначив, і за словами народного депутата, проблема в тому, що шукають, хто замінить Єрмака, тобто ми отримаємо Єрмака два, і це проблема. Якщо знову в руках керівника Офісу буде сконцентрована така повнота влади, або навіть частина влади, яка не передбачена ні законом, ні Конституцією, ми створимо нову проблему.
А це може поглибити проблеми в країні, додав Разумков. І також ще, до речі, дипломат Роман Безсмертний зазначив, що обшук у колишнього керівника Офісу президента залишив більше питань, ніж відповідей. Жодного фото, жодного відео, лише емоційна реакція та перечуття майбутніх політичних скандалів. Це, до речі, також досить цікава інформація. А тим часом також далі ще й деякі імена начебто зливали. Знову ж таки, нардеп, один із досить скандальних, Гончаренко Олексій, говорив про те ж, також висловлював свою думку, хто ж замінить Єрмака. І він говорив про те, що Зеленський анонсував призначення нового керівника О П, а Гончаренко начебто злив його ім'я. Знову ж таки, Олексій Гончаренко, він досить така, знаєте, скандальна особа, так би мовити, і він заявив, що ймовірним кандидатом на цю посаду може стати Михайло Федоров. До речі, це вже така не одна заява, насправді. Будемо і надалі з вами спостерігати, тому що, мені здається, все було б занадто просто, якби реально а, став та людина, про яку вже неодноразово говорять. Ви свої думки також можете, шановні глядачі, дописати в коментарях, як ви вважаєте. І підігрів інтригу Олексій так у своїх соціальних мережах. Далі зацитую: за моїми даними, Зеленський майже визначився з новим головою Офісу президента. Найближчим часом має бути призначення, і, скоріше за все, це буде Михайло Федоров. Ну, тобто і надалі будемо з вами спостерігати, насправді ж, чи буде це Михайло Федоров, чи, можливо, не Михайло Федоров. Ну, а тим часом Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», прокоментував останні події, які відбуваються на міжнародній арені, в тому числі, і прокоментував тиск на Росію та допомогу Україні, які надають дійсно наші міжнародні партнери зараз у такий досить складний час, який продовжується знову ж таки для нашої держави. Він є складним останні десять років, так би мовити, так, і останні чотири, майже чотири роки повномасштабної війни Російської Федерації проти нашої країни. І якраз таки пан Валерій прокоментував тиск на Росію та допомогу Україні, тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Тим часом Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил Збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич попередив, що гібридні загрози з боку Росії є реальною проблемою. Про них я вчора вам розповідав, коли Зеленський був в Ірландії, ще обов'язково цього торкнуся. І Гринкевич додав, що країнам-членам НАТО варто очікувати на подальше зростання цих загроз. І каже, ми також думаємо про те, щоб діяти проактивно. Ну, свого часу вони навіть говорили, що мають завдавати якихось превентивних ударів по Росії, чи то конвенційних, чи якихось інших. Далі Гринкевич говорить, якщо Росія намагається поставити нас перед дилемою, то, можливо, є способи, як ми можемо поставити дилему перед ними. Дуже слушне зауваження і слушна пропозиція, друзі.
Британія ж, як я вам сказав на початку, готова передати вісім мільярдів фунтів заморожених російських активів для підтримки України. Запитання лише, чому ви думали так довго. А це все є свідченням того, що ситуація в Європі вкрай складна на фоні цього опитування, яке я вам щойно озвучував, результати якого ви тепер знаєте, європейці бояться. Бояться не лише громадяни Європи, а й їхні лідери. У межах міжнародної ініціативи щодо посилення тиску на Путіна Лондон веде перемовини з Європейським Союзом та іншими державами, зокрема Канадою, про виділення до ста мільярдів фунтів на українські військові потреби. Європа не проти того, щоб ми воювали далі і в такий спосіб стримували апетити Путіна. І Мерц також відклав свою заплановану поїздку до Осло. Замість цього він їде до Брюсселю на переговори з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, саме тим, про якого я вам вчора розповідав, відео якого ви тут бачили у вранішньому випуску. І також там він буде говорити з Урсулою фон дер Ляєн. Якраз будуть говорити вони про заморожені російські активи. Бельгія відхилила пропозицію Європейського Союзу про їхні активи, точніше російські заморожені активи в їхньому депозитарії Євроклір, щоб використати їх як забезпечення кредиту для України. Центробанк Європейського Союзу також не захотів давати гарантії кредиту. Ситуація складна. Мерц раніше в колонці для видання ФАС закликав країни Є С не боятися розділити ризики, але не всі на це готові. Крім того, Мерц відхилив пропозицію, ініціативу Трампа про передачу Сполученим Штатам Америки заморожених в Європі російських активів. Ну, звісно, хто буде таке підтримувати. За словами Мерца, деякі люди у Вашингтоні хочуть отримати певну економічну вигоду від можливого врегулювання війни в Україні. Ну, це однозначно так. І це законно, але це, каже, не мета операції, яку ми спільно запустимо в Європі найближчими днями. Ну, а яка ця буде операція, друзі, поки що складно сказати. Втім, я виказую зараз певний оптимізм стосовно того, що європейці дадуть Україні гроші. Можливо, навіть і безповоротно, сума справді буде достатня для того, щоб покрити дефіцит бюджету, який вимірюється на цю хвилину, поки я вам розповідаю те, що мені відомо за повідомленнями міністра фінансів, в сумі сорок п'ять мільярдів доларів. Цифра, звісно, дуже серйозна.